Ciao, ha detto risponde. Oh, non è tossisce, bisogno maschera. Bisogno maschera. Io tossisce, tossisce tutto estate. Ні. Inverno, est, eh, ні, як то зима. Зима, inverno, а
Primavera,
primavera, весна, estate, а то що?
estate, autunno. Autunno, осінь.
Autunno. E tutto primavera io tos, tosse. Ora meglio pochino. Vieni Ucraina, tosse. Italia non, non c'è tosse. Знаєш, як той кіт, знаєш, такий котик. Не розумію, ніби то не можна сміяти великий гріх. Vero? Я казала, що їй Маріту, ти вона сі так пису скривила, так сі сміяла, що він дуже готує файно і то все. То його вона так аж хотіла сі сміяти, аж так пису викривила щось так. Нерви на нього видно має, може, це буде куханки.
Ой, з привітом зовсім є. Я вам говорила, що вона не розуміє те, що ви говорите до неї.
Може, буде куханки, то вона бідна сі, може, і помішала, що ти думаєш?
Від чого ся помішала?
Що куханки водив? А, я тобі забула за Вальку повісти. Валька знайшла турка з Турції. Жінка переймала за сином на машині, припильнувала її, як вона йшла по дорозі. Трубіли за ним. Пізніше каже, ну і що, била тебе чи блила, блила тебе чи ні, ні, ні. Поговорила, говорила, говорила. І, а що говорила так, і не то і все, і все так. Син казав, що тіто, мама, тіто, мама, то щось видно добре, і два після. Поїхав в Турцію, приїхав з Турції, купив їй кулончик вибитий Валя, купив їй халат, купив їй, винаймив квартиру. No, cara, stai tranquilla, ti sei bella, non ne urla. Io ho paura come ti urla. Io non ne urla.
Ну і що, ну і що далі?
Тапочки, халат, кросовки, що він їй понакупляв, і рано їй дзвонив, і вечір дзвонив.
Ма їй того треба?
І винаймив.
Мусульмана, їй того треба?
І, і, і жінка, чуєш, жінка її переймала на дорозі зі сином машину, трубіли за нею. Каже, я повернулася, і опять машина труби. Каже, я підійшла, каже, а то десь винайшла адрес її, а в мобільці його знайшла номер її телефону. Знайшла. Che c'è? Vorrei da qui? Va bene?
Мене і, і той бо. Та Валька ужасна, ніц не може говорити, тільки говорить за того, за того. На неї ще нічого не довідеш. Тільки говорить, починає, о, ти приїхала, о, чуєш, яке має клопіка, що сі стало. Та чекай, та я тобі розкажу. І говорить, і говорить, далі каже, ну то який клопіт маєш? Та маєш турка, купив ти золото, накупив ти все, взутися, вбратися, квартиру винаймив. Я кажу, то, то якого ти маєш клопіт? Що, яка, може, тебе била жінка, може, ти облила чимось? Та ні, та ні, та ні. О, то який клопіт, кажу?
А вона яку роботу виконує зараз?
Бабі бабу на, на сидить таку клубабу, але має вихідні. Вечір де чи днем, де має вихідні, там півтора дня. Каже, такі красиві, вона має щастя на всіх молодих.
Має мусульмана треба, красивий, молодий, який би він не був, то є мусульман.
Кілька. Такі, мені каже, такий чорний, такий красивий, але молодший від мене.
Яка...
Я йому казала, я йому казала, що я є старша. А він каже, нема різниці, нема різниці. Каже, я вся при собі, я похудала. І жінка його така, як тичка худа, то його така худа, тичка ні не вбрана, нічого, знаєш, і трійці носить мішком отаким.
Що її чекає з того, з тих відношень?
Нічого їй що, лиш вона використовує, руки загубить, вона використовує кожного хлопа задурно.
Руки загубить. Їй то потрібно. Що вона собі побудує якесь, якесь майбутнє, щось вона собі побудує.
Та яке майбутнє? Її чоловік воспився на сиді, вона отак лишила вже купа років.
Мусульман.
Вона вже не їде додому, кілька років не їде. Може, тут йти за їдою. Спитати, ті порта чи ні.
Зараз він прийде тут, до ванни, і тоді сійде туди.
Ой. Посилає, машину купила одному, другому, що вона ще казала? Вона ще щось казала. Одна невістка не має дітей, одна має одну дитину. І, і отаке. п'ятдесят років їй вже минуло.
Як п'ятдесят років минуло, їй вже більше, набагато більше. Їй вже, напевно, п'ятдесят вісім є.
Так, казала до мене п'ятдесят років. Яка так, тобі п'ятдесят років, бо вона не виглядає на п'ятдесят років, вона така, вона та сі любить вимальовувати, вичепіруватися, вона така любить каблуки, то все вона.
Наскільки вона сорок виглядає?
Жінка повинна виглядати жінка, жіноча повинна бути, повинна якісь мати хоч шльопанці, якісь штани такі, менш більше. Ти ходиш спортивне в тебе на першому плані. Треба жінкою бути трохи.
Я маю свій стиль. А ви теж маєте свій стиль?
Маю.
Який ваш стиль?
Я си купила на Україні за тисячу гривень таку жовту, жовту суконку. І як сі вберу, е, йду до церкви, Леся каже, ви як з обложки журнала. Ту каре так файно собі зроблю, то все на стіво замшові ті, що я собі ту купила напереді з бльосками босоножки. Вона каже, ви як з обложки журналу. Я кажу, Леся, не говори багато, дай ми спокій. Знаєте, і я сі боюсь, вона Сунулась.
Ми дивіться, де її ноги, що там, ну, бо їй деколи то крісло від, відходить, і деколи ноги сі сувають, як, як, як вона, ноги впадуть, як ноги впадуть з крісла, тоді вона може впасти зі столика.
Десь виряд вона сидить.
Ну, а основне, щоб добре були.
Ай, ай. Che te chiuso? Vai dritto, vai su, eccola.
Storta, no chiuso.
Torta, si Ah, sei seduto storta.
Криво, storto. Storta, криво со.
Torta. Storta.
Та. Злізла з торта.
No, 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 io ne, non ridere, бо я vi vedo ti sei nervosa. Come io ridere?
Зліз...
Vai
Злізла з торта. З торта та й.
Storta. Я перший раз слово то чую.
Зроблена з торта.
А та Ніна така суха була, десь з Хмельницька вона чи щось, я навіть не знаю, звідки вона, чи звідкись. Ну така вже була суха, ще світило без нього. Теж знайшлася якогось, каже, Валька нікому не повідає. Вона мені сказала, як я була, казала, я їду додому, чоловік, син жонатий, один, другий жонатий. І в неї господарка, то все, я їду додому, я вже більше не годна то бути. І все мені каже, та так, а кілько то треба робити, трохи заробили, вистачить. Я приїжджаю, питаюся Вальки, як там Ніна, а вона каже, та чуєш, вона мені сі нікому не повідає, но сі хотіла зі мною порадити, що їй робити.
Порадитися, йой, порадитися.
Кажу, що, що робити? <laughs> І признала їй ще, що вона має теж фіданзата. Che c'è? Eh, vorrei, a, a, a fame, hai fame? Vorrei ceno? Sì? Che c'è? Tu sei tavola per cena. Eh? Comodo seduto tu?
А sì, tutto, tutto!
Io per te, signore, ti voglio bene. Ti voglio bene, perché ti urla a me? Ti voglio bene, cara. No? <laughs> Si зірвала як пес з цепі. Як свиня з того боку. Ну, не свиня.
Їй проходить, вона сама не розуміє, що вона таке зробила.
Так. Ну вже то щось нині кричить, вчора тихо було.
Вона деколи кричить, їсти не хоче, пізніше зразу через одну секунду зразу відкриває і їсть. І рот відкриває.
Але вона нині багато три рази щось чи чотири кричила.
Вона колись знервує, наприклад, що я там настою, пхаю до рота, знервується.
Ти нервозна? No, ti sei brava, ti sei buona.
Пізніше зразу
Buonissima. Tranquilla. Vedere, ti voglio bene. Ti voglio tanto, tanto salute. Vero?
ti auguro, бажаю тобі.
Yeah?
Ti auguro tanto salute.
Що то auguro?
Ti бажаю, що ви кажете salute? Ti бажаю, бажаю тобі здоров'я, що ви хотіли казати?
Так, tanto salute.
Ну, ti auguro, тобі бажаю, augurare бажаю, бажаю.
Augurare?
Ti auguro. Ti auguro tanto salute.
Io, io vado a porta cena.
Ti porto la cena, ti porto la cena.
Fame? Porto la cena, che fame? Матері, не testa.
Що курси? Що ви так сіварка трясе і так того?
Ви за їду сказали? А йде, мама.
Де за сиром?